І ще таке дуже цікаве запитання, тому що дуже багато людей плутаються в цьому. І, значить, воно запитується так: до якої репродукції картоплі варто вирощувати, щоб зберегти високу продуктивність?
Знову ж таки, якщо все забагато залежить від зони, де ви вирощуєте цю картоплю. Якщо це південь, то, на жаль, вам ще потрібно щорічно міняти картоплю. Ту саму рів'єру, яку ви садите, посадив, викопав, продав і забув. Ну, є ще один варіант для півдня, це моя рекомендація така, ви можете її обновити, можна сказати, оздоровити своїм чином, омолодити. Тобто це друга посадка. Ви її викопали, пробудили її, знову посадили, ви отримаєте невисокий врожай, десь на рівні 25-30 тонн. Вона, фракція буде більш насіннєва і молода. Таким чином ви можете, можна сказати, вплинути на рентабельність вирощування картоплі, так як у вас вже буде своє власне насіння. А так все-таки бажано купувати кожен рік для півдня. Я б рекомендував навіть другу репродукцію посадити. Тому що перша буде задорого для півдня, а друга якраз буде саме раз. Якщо це зона Чернігівщини, півночі, Західної України, то тут ситуація трошки легше для населення, для господарств, тому що ранні сорти, як правило, до третьої репродукції. Першу, другу ви садите спокійно, не переживаючи, на третю вже можуть виникати проблеми. Тому на третій рік бажано все-таки змінювати, оновлювати сорти, тому що в ранніх сортах швидше йде виродження. Якщо середньостиглі, середньоранні сорти, пізні сорти, то тут ситуація ще краще, тому що ви можете міняти вже на четвертий, п'ятий рік. Але ранні сорти, я говорю, з третьої репродукції вже треба міняти.
Дякую.